Вітаю вас на своєму каналі. Звати мене Віра, але канал називається Варвара Пр. І сьогоднішній другий звіт у СП «Сніжинка на долонці». І цей другий звіт, <laughs> другий вибачальний, бо я прошу вибачити себе. Я вас ввожу в оману, моїх глядачів. Ім'я я взяла для назви каналу у моєї свекрушеньки, а букви то букви прізвища. Але то не просто букви прізвища, вони є символічними. А знаєте таку пісню, як орав мужик край дороги? Голи у нього круторогі, а погоничі чорноброві. Гей, цоп, цабе рябий, круто чорноброві. Так от, оце це є гальма, які мені треба іноді вмикати, бо я іноді пру. <laughs> Пру, так я пру. А мені іноді треба зупинитися, подумати, загальмувати, не робити зразу, не писати зразу на емоціях. Отака я швидка, ну, у всякому разі, була по життю. І от я приперлась у цей спільний проєкт. І я дякую Валентині, що мене таку недолугу прийняли. От. І сьогодні другий звіт, і я вам показую сніжинки, які я наплела от, буквально вчора. Значить, зразу там по майстер-класу я зв'язала сніжинку, і вона мені здалася дуже рясною якоюсь. Оце вона. І вона, поки оце не була заблокована, оце все отак стирчало, ніяк я його розправити не могла. От йому і зараз тут тісно, але зараз воно все-таки викладається. Тут я перев'язувала, думаю, ну щось, може, я не так зробила. От. І дов'язала сюди ще три стовпчики. Дивіться, я робила тут, по-моєму, 5 чи 4. 4 робила повітряні, а потім по ним верталась. Не робила отаку от петельку, а просто по ним верталась. Ну, думаю, а може так зробити, ну так. І що мені дуже сподобалось у цій <clears throat> сніжинці, дивіться, мені сподобались оці от кристали. Я їх так називаю. Тобто іде спочатку на розширення, потім на звуження. Ну, тут у мене, може, і не дуже красиво воно, не так красиво. От, ну, все-таки це раз. І друге, що мені дуже подобається, так це оце от по контуру іде обв'язка стовпчиками без накиду. І вони якби задають рельєф. І я зробила, раз мені це сподобалось, я зробила ще одну. От тут я вже зробила так, як треба. От, і вже це я робила по пам'яті. І чомусь тепер у мене вийшло все досить добре. Значить, от вони кристалики. Ну, наче все так. От стовпчики, стовпчики ці. От. Ну, мені вони дуже подобаються. А потім я подумала про кристалики і я собі стала малювати. Думаю, а як би так зробити, щоб взагалі все було із одних оцих кришталиків. І тут якраз Валентина Вінницька виставляє свій ролик про сніжинку. І в неї ці кришталики, ну вони у неї, звичайно, <clears throat> блискучі. Це справді, справді там все пришите, все там пояснює вона. І так мені сподобались ці кришталики, вони так справді як підкреслюють, що це сніжинка, вона із того світу снігу, крижі якогось, там, де кристалева оця решітка, вона вибудовується природою, саме такою строгою. І я стала, ну, основа от оці от, такі ж самі, як у цих сніжинках. І от що я наплела. І от дивіться, значить, кришталик.
І з нього йде інший кришталик. А так тут теж. І от я оцей останній ряд, я отак проходила. Значить, робила 7, потім маленьке піко, 7, і робила сюди стовпчик. Потім отут я робила повітряні петлі і знову стовпчик сюди, 7, піко, 7 повітряних, стовпчик. І знову перехід до наступного кришталика. Але скільки отут набирати повітряних і скільки отут набирати, щоб воно ж розтяглось саме як вигляд мало, як кришталики, щоб вони ромбиками були. Я не знала, оце навмання все. Так, і ще тут у мене от що. Я не бачила, куди втикати, от навіть у окулярах я не побачила оцього, ну, піко, мені дуже важко було, тому я просто блокувала отак от булавочкою от сюди, не в піко. І, звичайно, видно, що трошки не так. От воно хоч тут і гостреньке, але краще було б, якби я в піко втикала булавочку. Ну, за це прошу вибачення. От такі мої справи. І бувайте здорові!